Слава Україні! І з вами знову я, Петро.
І я, Анджеліна.
І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, підписуйтесь на наш канал.
Тицяйте лайк І нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А сьогодні у нас розпакування Рошена з України. Мама їздила в Україну і привезла купу різного. Отже, зараз ми будемо дивитися. Я дещо знаю, що тут, але ще не знаю більшість, що саме тут. Отже, перша така коробочка, це в нас тут що? Отакі вафельки. Рошен. Отакі. Зелені, хто їх любить, або які ваші улюблені, напишіть в коментарях. Ліда, куди ти його ховаєш?
Ну,
Далі що в нас тут? Теж така коробочка ще одна. Тут більше всього, що теж вафлі, я думаю. Як його тут відкрити? О! Оці я вже більше люблю. Така сама коробка, але вже з молочними вафельками.
Ну, я думаю, мама не образиться, якщо я дві штучки візьму.
Анджеліна! Так, що там в нас далі, Анджеліна?
Далі в нас ось такий великий пакет з цукерками. Так, дуже багато цукерок тут ось такі. Ми недавно їздили в Україну. Я таких цукерок взагалі не бачила. Я їх пробувала перший раз недавно. Мені вони дуже сподобались, і тому мама їх привезла дуже багато.
Отже, якщо ви не знаєте, що це за цукерки, то якщо вам так легко пояснити, то це як вони по смаку як какао, вони по смаку як какао, але як з такими мюслями. Вони смачні, легкі, їх багато. І якщо там взяти кудись на перекус щось там поїсти, то дуже прикольно.
І останні цукерки. О, це вже важкі. Важкі. Ось такі. Це, як я пам'ятаю, желена.
Желейки, якщо ми не помиляємося, в желейки в шоколаді.
Так.
Скільки тут? 2 кілограма. Щоб ви розуміли. Оце пів кілограма, оце 2 кілограма. Далі що там в нас?
Далі у нас ось такий пакет і, да, і ось такі шоколадки перші у нас випали. Ну, давайте покажемо. Їх тут я не знаю скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20 шоколадок.
20. Отакі.
Ось це все, напевно.
Так, отаке в нас розпакування. Дуже любимо Рошен, тому що, на жаль, за кордоном в Словаччині такого нема. А якщо навіть є, то там хіба що якийсь в магазині якийсь батончик чи пару і так далі.
І воно все дуже дороге.
Дорожче. І якщо саме Рошена, то тут там пару видів цукерок і пару видів батончиків і все. А в Україні воно рідніше, Рошен, дуже смачно. Дуже любимо Рошен. Також словакам за кордоном, взагалі в різних країнах, якщо давати їм Рошен, то вони такі: "Боже, як це смачно, що в нас такого нема, що можеш ще там привезти" і так далі. Отже, за кордоном теж Рошен дуже люблять. Отже, а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!